двадцятичотирирічний Віталій Іващук вчиться заново жити. Військовий втратив ліву руку під час обстрілу на Луганському напрямку. У Львівському реабілітаційному центрі «Superhumans» йому першому встановили біонічний протез британського виробництва. Команда професіоналів щоденно займаються з пораненими, аби нова кінцівка відчувалася як рідна. Після відновлення Віталій планує повернутися на передову і надалі захищати батьківщину.
Коли я його одягнув, це просто от, я, мені всі кажуть, що я годину просто ходив, брав, а та година як дві хвилини. Отак. Типу, я просто ходив з ним, брав все, що тільки можна було, пробував, я не хотів зупинятися. Після поранення я відразу дав командиру знати, що я відновлюся, отримую протез і повернусь назад.
Це дуже інтуїтивний протез, який вони отримали, з яким ти дуже швидко навчаєшся користатися, але потрібен ще час для того, щоб вони адаптувалися. Ми десятого квітня відкриваємось, відповідно, ми сподіваємося, що в нас таких пацієнтів щодня буде багато.